Миколаївська броварня знову радує поціновувачів хмільного напою своїм продуктом, який вже поступово заповнює полиці магазинів та сталеві діжки під прилавком. За минувший рік місцева броварня, яка входить до концерну Abinbev Efes Україна, пройшла складний шлях від зупинки виробництва двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до відновлення своєї роботи і власних потужностей.
Перший прильот на територію складу, який ви сьогодні бачили, який ще не повністю відновлений, відбувся в кінці червня, здається, це було прямо двадцять дев'ятого червня. І наступний такий мас-, сильний прильот був трошки більше, ніж через тиждень, сьомого липня, там, де було у нас зруйновано майже вщент основний наш склад. Збитки для заводу були величезні, їх розмір вимірюється десятками мільйонів гривень.
У період вимушеного простою броварня зазнала ушкоджень. Однак, попри збитки та втрачений час, зазначає Олександр Балахнов, підприємство вберегло найцінніше – здоров'я і життя своїх працівників.
Акціонери підтримали запуск заводу, виділили відповідне фінансування, яке ми підготовили розрахунки, і ми підрахували таймінг для відновлення заводу, який складав десь до, до чотирьох місяців. Проте завдання було поставлено максимально оптимізуватися, тобто всі процеси таким чином, щоб запустити завод без жодних ризиків по безпеці і по якості настільки швидко, наскільки це можливо. І ми запустили завод через два з половиною місяці.
За цей час було проведено необхідну діагностику, ремонт і налаштування всього виробничого обладнання. Вже зараз броварня відновила свої довоєнні показники виробництва. Її директор, демонструючи технологічний процес, запевнив, сьогодні споживач не відчує різниці у смаку, адже процедура пивоваріння лишається незмінною, як це було і до зупинки заводу.
Є багато легенд, є легенд, притом негативних легенд і чуток про те, що пиво там вариться з порошку, а варимо пиво традиційним, єдиним традиційним відомим способом. Якщо просто коротко, це етап затирання, потім це етап фільтрації затору, потім сусловаріння, збродження. І по факту після цього, коли збродження закінчилось, ми видаляємо дріжджі, і таким чином у нас залишається вже пиво, яке передається на пакувальне виробництво.
Зараз на броварні працює понад дві сотні чоловік. Паралельно тривають процеси з остаточним відновленням виробництва.
Із тих робіт, які були наслідком війни, десь відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять зроблено і, відповідно, десять-п'ять залишилося.
А тим часом легендарні пивні бренди «Янтар», «Біле», «Титан», «Світле», «Рогань Традиційне» та «Біла ніч» вже повертаються на полиці магазинів одразу з конвеєрів заводу. У броварні підкреслюють, на сьогодні їх завданням є задоволення свого покупця і відновлення економіки України.